Усім великий привіт-привіт, мої шанування на каналі. Сьогодні вп'яте в цьому році звітуватиму за проєктом PAN Those Eyeshadows. Це один з улюблених проєктів на моєму каналі, тому що в ньому я працюю над тінями. Головна ціль проєкту спрямована на те, щоб продірявити якомога більше рефілів в моїй колекції. Але для того, щоб мені було трішечки легше і в мене була можливість менш працювати над тими відтінками, які мені там не подобаються, з якими мені важко працювати, тому що є такі тіні, які і за сто використань дуже важко продірявити. Тому правила мого проєкту такі, що відтінок повинен пройти або тридцять використань в рамках цього проєкту, або ж продірявитися і тільки після того вилітатиме з даного проєкту. Постійно перебуває в ньому п'ять відтінків, один відтіночок змінює інший після досягнення поставлених цілей. Також особливість проєкту в тому, що чотири відтінка я обираю рандомним чином із цілої своєї колекції і один відтіночок із Focus Palette. Тобто я обрала для себе ту палетку, яку хочу повністю продірявити, і в рамках цього проєкту це одне із моїх завдань. Отож, давайте поговоримо про відтінок, який дуже туго в мене йде. Це, мабуть, відтінок, з яким мені найскладніше останні кілька місяців працювати. Це, це відтіночок Джоді із палетки Анастасії Beverly Hills Carli Bybel. Ось так от він виглядає, і для мене це не типовий синій відтінок, який я використовувала б в щоденних макіяжах. Єдине, що мені подобається з ним робити, це малювати ним стрілочки. Або ж злегка додавати там на нижню повіку, можливо, на рухливу повіку, але це такий відтінок, який я не готова максимально часто використовувати. В травні, відповідно, я його використала лише один раз, всього в рамках проєкту тут шістнадцять використань. Коли він пройде навіть тридцять використань, не те, щоб вже його <laughs> продірявити, я, відверто кажучи, взагалі не маю уявлення, не тягнеться в мене до нього рука, ну ніяк. І, відповідно, він ще лишається в проєкті, поки не досягну якоїсь поставленої цілі. Наступний відтінок із палеточки, ось такої величезної від Анастасії Beverly Hills, це Norvina Volume п'ять. І в рамках цього проєкту я працюю над відтіночком бі п'ять. Ви можете помітити, що тут є таке невеличке заглиблення. Найбільше він мені сподобався, коли почала малювати ним стрілочки.
Під цей відтінок тіней не потрібен навіть олівчик для того, щоб він виглядав класно і стійко. Дуже мені подобається. В травні чотири рази зробила з ним макіяж і всього в межах проєкту тут двадцять використань. Якщо я в червні скористаюсь ним ще десять разів, то це один з претендентів на виліт наступного місяця. Це одне з завдань, які я намагатимуся виконати в найближчий місяць. Ось так от виглядають обидва відтінка із палеток, які ми щойно переглянули. Я, як завжди, забуваюся робити свотчі, дуже класні свотчі. Відтінки класні, дуже маслянисті, ось скільки ще пігменту лишається на пальцях, дуже гарно носяться, але для мене, я вже казала, це такі якісь гранжеві досить відтінки, не на щодень. І єдиний варіант їх частіше використовувати – це малювати ними стрілочки. Також в даному проєкті в мене є дві дев'ятки від Huda Beauty, Smoky Obsessions та Mauve Obsessions. Smoky Obsessions також не дуже якось іде. Цю палетку і даний відтіночок, який в моєму проєкті в тому числі, я більш сприймаю як палетку на таку більш прохолодну погоду, палетку для смоукі. Тому, власне, якось так менше нею користувалася і цим відтіночком також. Він не є дуже світлим, це такий, я б навіть сказала, середньої густоти, середнього якогось такого затемнення сяючий відтіночок. Ось, думаю, вам видно, що він не є якимось дуже світлим шимером, який легко використовувати щодня там на першу половину рухливої повіки. Це вже відтіночок з темнішим підтоном, і також, коли я його наношу, це швидше такий макіяж з якимось натяком на вечірній макіяж. Якось так я <laughs> можу це описати. І тому, власне, я скористалася ним в травні лише двічі. Мене тягнуло на більш світлі, більш ніжні відтіночки, і ця палетка трішечки простоювала. Взагалі, останнього місяця я більш була зосереджена над палетками і відтінками із проєкту «Королева тіней». Нещодавно вийшло відео на каналі, вчора його <laughs> знімала. Тому, власне, в цьому проєкті результати не такі класні, як мені хотілося. І друга палетка від Huda – це Mauve Obsessions. І рандомайзер обрав для мене ось цей от малиновий сяючий відтіночок. Він такий цікавий. Він підпасує і до прохолодних, і до теплих макіяжів. Це також не є світлий шимер. З ним також потрібно трішечки заморочитися.
І щодень також важко його додавати в свої якісь повсякденні мейки. Але відтінок приємний, доволі нетиповий і все ж класний. В ньому достатньо непогане заглиблення, і я думаю, що, я так сподіваюся, що ще за використання з десять тут цілком реально дістатися до дірочки. В травні я використала його лише чотири рази. Сподіваюсь, до кінця літа в мене буде можливість якось більше ним користуватися. І хотілося б також дістатися до дірочки в цьому відтінку. І останній відтінок, над яким я працювала протягом останнього місяця із моєї Focus Palette. І на цю позицію я обрала палеточку від Revolution Pro New Neutral. І дірявила останнього місяця я відтіночок Calm, який єдиний серед всіх тих, які я хотіла б продірявити, лишився без дірочки. І тут за три використання, до речі, з'явилося дуже-дуже маленьке таке мікродно. І виходить, що ця палетка майже повністю дірява. В мене немає дірочки тільки в гліттері паті. Решта відтіночків в мене з дірочками. Десь більша дірочка, десь менша, але все-таки вони всі діряві. Одне з правил мого проєкту – це те, що я не дірявлю гліттери. Коли я дірявила ось цей відтіночок Golden, певні крупніші часточки потрапили мені в око, я мала проблемки з цим. І після того я вирішила, що жоден глітер в моїй колекції не вартує того, <laughs> щоб я через нього перестала просто бачити. Ось, отож, своєї цілі продірявити всі відтінки в цій палетці, крім гліттерів, я досягнула. І сьогодні я змінюю фокус палет. Тож, плюс-мінус два-три місяці тому я проводила опитування і запитувала вас, яку палетку ви б хотіли бачити на місці фокус палет. Більшість із вас порадила мені взяти якусь із палеточок Набла. Я ці палетки дуже люблю, в мене їх три, плюс достатньо велика кількість рефілів тіней. І вони всі дуже класної якості. Якість тіней Набла оцих старіших палеток мені дуже подобається. Але оскільки в мене дуже багато інших палеток в колекції, і працюю я переважно над тими, які потрапляють мені в різні проєкти, то палетки Набла в мене обділені увагою. Два місяці тому, мені здається, одна з палеток потрапила в проєкт Королева тіней, я зараз над нею працюю. Тому я вирішила обрати в цей проєкт як фокус палет Наблу палеточку Dreamy. Ви можете помітити, що тут не надто багато використань, так я нею користувалась, але цих використань недостатньо для того, щоб я могла ці палетки назвати дійсно одним з улюблених в моїй колекції. Тому, власне, я і вирішила і вас послухати, і себе заставити нарешті почати дірявити ті палетки, які дуже люблю.
Почати ними користуватися більше, тому що моя жаба зазвичай мене дуже-дуже давить і не дозволяє мені дірявити ті палетки, які я люблю. Мені їх надзвичайно шкода. Сьогодні один з тих моментів, коли я цей пунктик в своїй голові мінятиму. Перший відтіночок із моєї нової Focus Palette для цього проєкту я б хотіла обрати самостійно. Решту ж відтінків надалі я буду обирати з допомогою рандомайзера. І перший відтінок, який мені хотілося б продірявити, це відтіночок Vanitas. Він злегка дуохромить, такий якийсь золотистий, але з легким-легким рожевим, рожево-жовтим сяйвом. Дуже цікавий, і він чудово розбавив би мої макіяжі. Також я гадаю, що він чудово пасував би до цього малинового відтінка, і він однозначно урізноманітнить моє макіяжне життя. Отож, нова Focus Palette потрапляє в цей проєкт. Дуже дякую усім, хто допоміг мені обрати нову палетку. І давайте зараз згадаємо, як виглядала моя кольорова гама в рамках цього проєкту минулого місяця у травні. І ось як вона виглядатиме станом з початку червня. На червень ось такі от відтіночки в моєму проєкті. Сподіваюся, що наступного місяця прогрес у використанні всіх цих відтіночків буде кращим. Дуже на це надіюся. Думаю, що зміна Focus Palette мені допоможе трішки перелаштуватися. І сподіваюся на хороші результати в наступному звіті. І за такою моєю маленькою традицією хочу поділитися з вами макіяжами, на які мене надихнув цей та інші проєкти на моєму каналі. Їх було трішки менше, ніж минулого місяця, але все ж таки вони були. Я робила фото лише повних макіяжів, коли в мене макіяж був і на очах, і на губах. Загалом таких більш цікавих мейків. Отож, прошу вас внизу під відео поставити номер макіяжу в коментарях, який вам цього місяця сподобався найбільше.
Ось це, власне, всі результати мої в травні місяці. Сподіваюся, що червень буде не менш результативним, а то й кращим. Там, звісно, побачимо, тому що практика показує, що влітку хочеться менше фарбуватися, менше косметики наносити, але все ж я буду старатись. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково пишіть коментарі, не забудьте написати номер макіяжу, який вам подобається, і, можливо, у вас є якісь ідеї макіяжів, які можна створити з ось цими от відтіночками. Усі п'ять відтінків в цьому проєкті сяючі, це, звісно ж, дещо ускладнює роботу, але я думаю, що я справлюсь і якийсь такий результат наступного місяця буде. Тож дякую вам за перегляд, заходьте на інші відео на моєму каналі. Бережіть себе, будьте чемними і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Сподіваюсь на швидку зустріч знову. Всім па-па-па-па!